Що стосується підтримки бізнесу, в державному бюджеті закладення фінансування на три основні формати підтримки фінансової будь-якої ініціативи. По-перше, це пільгові кредити 5-7-9, і закладено вже 18 мільярдів гривень таких кредитів. Дуже гарна програма, яка себе зарекомендувала. З 2020 року вже майже 105 тисяч наших підприємців отримали кредити, і загальна сума коштів була виділена 361 мільярд гривень. Другий формат, це ви його проговорили, для маленького та середнього бізнесу, це формат «Власна справа». І ця підтримка сягатиме на наступний рік майже 1,5 мільярда гривень. Це можливість отримати безповоротні кошти десь від 50 до 250 тисяч гривень. Їх можна отримати на придбання обладнання або лізинг обладнання, наприклад, на оренду приміщення та на початок, в принципі, власної справи. Також дуже себе гарно зарекомендував цей формат з 2022 року. В 2024 році 11 тисяч підприємців отримали майже 2700 грантів, 2 мільярда 700 мільйонів гривень, вибачте, грантових коштів. І це дало можливість працевлаштувати майже 43 тисячі наших українців. Тобто гарний достатньо результат лише за один рік. Ну і третій формат – це проекти, які підтримуються Фондом розвитку інновацій, або, як вони себе самі називають, Український фонд стартапів. Цього року фонд отримав бюджетне фінансування у 3 мільярди гривень, а загалом в доробку фонду підтримка понад 380 українських стартапів на загальну суму майже 9 мільярдів. Ну і наостанок цьому питанню хотів би сказати, що все, що стосується Верховної Ради, повністю в пріоритеті завжди, що стосується підприємців. І є важливе завдання на наступний рік – це питання дерегуляції. Це йде питання в форматі реформи поліпшення регуляторного середовища в межах програми Ukraine Facility. На сьогодні ми маємо приблизно 85 тисяч нормативно-правових актів, які можуть стосуватися підприємницької або господарської діяльності. Тому це потрібно спрощувати і прибирати максимально бюрократію і давати можливість нашим підприємцям працювати.